Сьогодні ми з вами будемо готувати сінабони, сьогодні ми з вами будемо готувати булочки. Все це готується з тіста, яке просто ми все зважили, все змішали одночасно, масло там лише окремо. Накрили, через годинку-півтори прийшли і можемо робити булки. Це дуже просто, немає ніяких складних процесів, тому я люблю цей рецепт. Тому вам його рекомендую, виходять дуже смачні булки, дуже смачні сінабони, це вау. Щоб приготувати сінабони, знадобиться мука, дріжджі, яйця, трошки солі, цукор, молоко і масло. Дуже простий рецепт. Таких простих рецептів 100% ви не зустрічали, бо ми зараз просто все закинемо в комбайн, окрім масла. Все змішаємо, потім додамо масло, все, залишимо на 1,5 години і будемо розкатувати сінабони. Це дійсно дуже просто. Це супер просто, ми просто висипаємо все в комбайн. Я буду висипати лише частину, бо ми ж паралельно ще й для тіктока знімаємо. Все окрім масла. Додали, включили і починаєте змішувати. Спочатку змішуєте вінчиком, потім, коли вже важко, то насадкою для тіста. Все. От реально це працює. Я так готую вже досить давно і все виходить. Оце от це інший варіант. Все. Щось не зняли, вам змінила насадку, трошки тісто підзмішалося, далі змінюю насадку і хвилин 15 тісто вимішується добряче, або ж ви руками хвилин 5 вимішуєте. Дійсно, тісто має вимішуватись хвилин 10-15, тоді воно буде класним. Бачите, воно вже не рихле, воно вже обалденно ліпиться, воно вже класне. Далі додаємо масло, масло має бути кімнатної температури. Бачите, воно таке прям м'якеньке-м'якеньке. І знову 10 хвилин вимішуємо. Далі вже відправляємо в миски, бо воно значно збільшиться у розмірах. І лишаємо на 1,5 години в теплому приміщенні. Якщо у вас в кухні тепло, то ок, норм, це теж підходить. Якщо у вас молоко було тепле і тісто тепленьке, ви відчуваєте, все підійде, все вийде. Друзі, треба взагалі-то олія не ароматна, щоб змазати миски і тісто. Я готувала сьогодні на два рецепти. Бо приїхала Юля, вона вже дітям пообіцяла сінабони, так що буде для неї, і для вас, для зйомки, і для нас, і для всіх, коротше. Відправляємо ось так в мисочки. Якщо мисочки скрите маслом, то буде значно краще. А далі просто затягуємо плівкою, накриваємо полотенечком і лишаємо на 1,5 години в теплому місці, просто не на сквозняку, поближче до батареї, але не в духовці, не на батареї. І все.
Пройшло 1,5 годинки, наше тісто піднялося. Показую поближче. Розриваємо руки в маслі. У мене звичайне рослинне масло. І забираємо тісто з миски. Якщо миска буде змазана маслом, то не залишатиметься нічого. Ну що, тепер це тісто просто треба розкатати. Я розділяю зазвичай на дві частини, розкатую і погнали. Все покажу. Хочу з вами спочатку поговорити з приводу начинки. Начинка взагалі може бути будь-якою. З цього тіста ви можете зробити просто булочки з маком. От, будь ласка, у мене макова начинка стоїть, готова, чекає. Можна робити сінабони, будь ласка, кориця. Я коли роблю сінабони, то мажу згущеним молоком, а зверху корицею. Можна зробити з шоколадом. Я люблю з калібау, будемо сьогодні робити. Якщо ви робите сінабони і хочете заливати зверху, то для мене ідеальний варіант — це сметана, плюс трошки соку апельсину і цедри апельсину. І 10% цукру. У мене тут кіло 200 сметани, відповідно 120 грамів цукру буде. А частину цедри я хочу додати в тісто, в ту частину тіста. Ось так приблизно все покажу, розкажу. Давайте починати розкатувати тісто. Розкатуємо наше тісто. Воно насправді досить просто розкатується, воно таке піддається абсолютно. Я розкатую тоненько і додаю вже начинки. Хтось любить навпаки побільше тіста, це вже залежить вам. Ваше ідеальне завдання — це розкатати в прямокутничок або зробити такий хоча б овал. Перші наші булки робимо з маком, бо і у мене Анна любить з маком, і у Юлі Поля любить з маком, так що робимо з маком трохи дівчатам. Григорій у мене взагалі, до речі, не їсть булки з корицею, для нього кориця — це горчиця. Він каже: о, опять ці булки з гірчицею, я їх ненавиджу. Тому буде, будь ласка, з багато начинки маку. І без заливки буде частина. Коротше, все покажу. З цього тіста будь-які булочки, хоч з варенням, хоч з чим завгодно їх робіть, все вийде, все буде дуже-дуже смачно. Так, тут головне справа зліва до кінця, бо це будуть окремі булочки. І по центру розмазати. Тепер поближче показую, буду скручувати. Бачите, прям так відліпляю потрошку і потрошку воно. Не спішіть, не намагайтеся схватити тісто, якось закручувати. От, будь ласка, так, долоньками, долоньками, долоньками.
Все, ваша булка, по суті, готова. Зараз порізати і відправити. Тут в мене масло чуть-чуть рослинного. Це для того, щоб не прилипали під час того, як будуть підніматися. Ось тут трохи маку попало. Дістаю ножик, ріжу і відправляю сюди. По розміру, дивіться, я на глаз завжди десь як фаланга пальця, чуть-чуть менше. От бачите, отак. Ну, це приблизно, ну, ви можете їх зробити вищими, нижчими. Це взагалі абсолютно без різниці. Я просто знаю по своїй формі, яку відстань між треба робити. Вони зараз постоять півгодинки, піднімуться, то займуть весь простір займуть, коротше. Сюди. Наступний у нас варіант буде з шоколадом. Я дуже люблю шоколад Калібау Домки. В Домки у нас є. Я не вмію, до речі, якщо що, я вам посилання залишу тут під постом. Але тут все дуже просто. Беремо шоколад, він одразу такий, бачите, в таких монетках. Розподіляємо. Точно так само будемо закручувати і, будь ласка, будуть ще й такі. Спеціально розкатала тісто в іншу сторону, щоб показати вам, як відбувається скручування так збоку. Бачите, я їх раз, раз, раз. Тут такий шоколад шматочками, то коли буду різати, може трошки випадати, але нічого страшного. Так, другий противньочок змазуємо трошки і відправляємо наші булки. Зараз частину булок доповнимо. От покажи, наскільки я заповнюю. От видно, бачите, і простір між булками є, але і не надто далеко. Вони спечуться і будуть як суцільна така, ну як сінабони зазвичай. Якщо ви хочете, щоб це були прямо окремі булки, то відстань, ну, треба ще більшу залишати. Майте це на увазі. Я викладаю і далі вже сінабони з корицею. Дивіться, я взяла частину цедри і тісто. Зараз чуть-чуть вмішаю цю цедру. Вийдуть такі булочки з корицею, з апельсином, з цедрою. Тим паче я в заливку хочу сметану з апельсином зробити. Прям вимішую, вимішую, вимішую. І буду розкатувати. Якщо побачу, що все ж таки збилось дуже в одному місці, то я ще вимішую.
Розкатуємо тісто знову в такий овал. Коли я роблю булки з корицею, я їх мажу згущеним молоком. Зазвичай це варене згущене молоко, воно не розтікається, але зварити я забула. Ну, як забула, я купила в поліетиленовому пакетику, вже варити не вийде. Так що, звичайно, якщо звичайним молоком, то буде трохи розтікатись, коли будете різати, але, знаєте, буде так смачно, що ви потім пальчики оближете. Але зварене згущеним молоком, правда, смачніше. Беремо згущене молоко, поливаємо, так розмазуємо. Чи-чи-чи-чи. Добряче. І далі вже будемо корицю. Корицю я завжди змішую з цукром, так простіше її розподілити потім. Бачите, з цукром просто. На око, якщо чесно, приблизно один до одного візуально просто. А далі вже посипаємо. Посипайте, хто як любить, бо Юля вам каже, може, занадто посипаєш. Мої їдять отак, щоб кориці побільше було. Ну, як мої я, Віталік і Аня. Григорій не любить, то їм ми з іншою начинкою <laughs> приготували. Дуже зручне насправді тісто, що готується досить просто, просто все змішали і лишили. А готувати можна потім з будь-якою начинкою. Показую ще раз, як скручую. Показую. Спочатку так пальчиками відліплюю. А далі починаємо закручувати. Прям долонею. А так як у нас тут кориця, то воно може трошки раз, і ми беремо. І заліпили, і заліпили. Зараз будемо різати трошки, буде згущене молоко, але, знаєте, це найменша проблема. Так, ми взяли ще одну форму, бо форма не влазить. Хочу вам сказати, що я зараз готую на два рецепти. Зазвичай я готую на один рецепт. І на один рецепт реально треба 1,5 яйця. Як зробити 1,5 яйця? Ну, взяти одне яйце, змішати вінчиком і взяти половину. Або робіть на два рецепти. Просто реально два яйця, ну, забагато. Буде тісто не таке приємне. Їх, до речі, можна зробити і навіть от тільки поштучечно замотати в плівку харчову і в морозилку закинути і заморозити, а потім дістати через тиждень, розморозити і приготувати. Наші булки лишаємо десь на півгодинки. Тісто зараз дуже швидко насправді розійдеться. Замотую харчовою плівкою і лишаю просто стояти. Тим часом, ну дивіться, за скільки За скільки часу нагрівається ваша духовка? Від цього і орієнтуйтеся. Моя нагріється хвилин за 15, то я ставлю собі таймер на 15 хвилин, через 15 хвилин включаю духовку, ще на 15 хвилин і закидувати буду вже наші сінабончики. Наші, бачите, наскільки виросли булочки вже. Начебто розкатували тоненько, а вже, от, будь ласка, знімаємо плівку і будемо відправляти в духовку. Тут простір от є, але повірте, зараз в духовці все розійдеться і все займеться увесь абсолютно простір. Так, знімаємо плівочку. Я, до речі, пробувала без плівки, без нічого, щоб підходило. Гірше підходять і тісто так, наче обвітрюється, коротше, не варіант. В кінці ще можна жовточком трошки буде змазати для рум'яності, але дивіться самі. Відправляємо в духовку. Давайте 175 градусів. У мене зараз 200 виставлено, ставимо 175. Якщо у вас є конвекція, верх-низ конвекція, ідеально. Відкриваємо і відправляємо. Опа. І ще. Чекаємо хвилин 40 десь, 30-40 хвилин випікається 100%. Робимо заливку. Ідеально беремо сметану найнежирнішу, додаємо в неї 10% цукру. От у нас кіло 200 сметани, 120 грамів цукру. Розмішуємо. Помадка не має бути занадто солодкою. Вона, якщо буде занадто солодкою, і булка солодка, і все солодке, ну такое вийде. Хоча, якщо ви сметану не любите чи діти не їдять, я іноді згущеним молоком заливаю сінабони, це теж неймовірно смачно. По смаку схоже, наче білим шоколадом залила. Але для мене це трошки приторно. Я люблю, щоб з апельсиновим соком. Тут сік двох апельсинчиків середніх і цедра з одного. Це все відправляємо, розмішуємо. І як тільки дістанемо з духовки сінабони, будемо заливати прям гарячими. Це дуже важливо. Розмішуємо до однорідності. Дістаємо наші булочки, наші сінабончики. Все готово. Це ми заливати не будемо, бо діти, моя сметана не їсть, дитина. Це у нас такі сінабони. Бачите, вони прям між собою злиплися, злиплися. Опа, зараз сюди. А от і все. 40 хвилин у мене рівно випікалося все. Дивіться. І ще одне. Це частина з шоколадом, а це вже самі сінабони. Заливаємо наші сінабони. Поливка у мене сметана з апельсином, хто пропустив. Можна просто сметаною з цукром. Тут сметана, цукор, апельсин, ну, сік і цедра. Бачите, прям бурлить.
Ну, цей третій ми не заливаємо спеціально. Я люблю прям залити сильно-сильно. А ви там дивіться вже по своїм смакам. І чекаємо, поки трошки вичахне. Але це неймовірно смачно. Це так смачно і це так легко готується, що потім готуєш і готуєш і готуєш. Коротше, якщо не пробували цей рецепт, не починайте, бо від цього потім важко відмовитися. Наші сінабони готові, трошки вичахли. Зараз буду один відділяти, діставати. Я люблю, коли поливки цієї дуже багато, так смачно. Вона, ну, неймовірно смачна. Давайте буду куштувати. Їсти на камеру я люблю. Подивіться, яке тісто, бачите? Воно прям грає. Це дуже смачно і це дуже просто готується. Я вам чесно кажу, дістану одну булочку з маком, покажу ще. Будь ласка, хочу вам показати тісто. Це неймовірно смачно, я впевнена, у вас точно вийде. Готуйте, готуйте разом з дітьми.